Вітаю! До вашої уваги програма Головного управління Національної поліції в Сумській області. ПОЛІЦІЯ СУМЩИНИ інформує. За півроку повномасштабної війни Росії з Україною на Сумщині від спрацювання мін загинули або тяжко травмувалися десятки людей. Вибухотехніки поліції радять громадянам не ігнорувати спеціальні знаки з написами «міни» та не відвідувати ліси, поля і луки у прикордонній зоні.
Сумщина – найбільш замінована область в Україні. Таблички із написом «Обережно міни» є по всій її території. Через ігнорування цих знаків ледь не щодня травмуються люди. За 6 місяців повномасштабної війни Росії з Україною лише на Сумщині від спрацювання мін загинули або тяжко травмувалися десятки людей. Саме тому поліція закликає жителів області не ігнорувати знаки з написами про мінну небезпеку та не відвідувати ліси, поля і луки у прикордонній зоні.
Якщо ви проїхали і побачили знак «Стоп міни», і ви проїхали в одну сторону, з вами нічого не трапилося, то може ви якраз оцей участок і минули колесами автомобіля, то на інший раз ви можете наїхати і міна може спрацювати.
У Сумах поліцейські задокументували факт збуту марихуани 55-річною місцевою жителькою прямо в одному із магазинів торговельного центру. Правоохоронці вилучили наркотичні засоби, а зловмисницю затримали у процесуальному порядку. Працівники управління боротьби з наркозлочинністю в Сумській області викрили продавчиню, яка здійснювала збут наркотиків на своєму робочому місці. Правоохоронці провели санкціонований обшук у магазині та за місцем її мешкання. Загальна вартість вилученого за цінами чорного ринку складає 650 тисяч гривень.
Під час обшуку в магазині поліцейські виявили 11 згортків з наркотичним засобом канабіс. Вдома в неї знайшли ще близько 9 кг канабісу у висушеному стані, які були підготовлені для подальшого збуту, та близько 6 кг насіння рослин коноплі. Наразі жінку затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Намагаючись уникнути покарання за водіння транспортного засобу у стані сп'яніння, чоловік запропонував правоохоронцям $400 відкупного. Правопорушнику вже повідомили про підозру. Тепер йому доведеться понести ще й кримінальну відповідальність.
В СМТ Ульянівка, що на Білопільщині, поліцейські зупинили водія «Форд Транзит». Під час перевірки документів 57-річного чоловіка правоохоронці виявили, що той перебуває за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Аби уникнути відповідальності, водій запропонував $400 відкупного.
Давайте рішимо по-людськи. По-людськи це як?
Ну, на місці штраф заплачу. У мене немає апарату такого, що на місці платиться штраф. Суд приймає рішення по цьому протоколу.
Ну, 400 доларів можу дати.
За що 400 доларів?
Ну, за що?
Тобто ви предлагаєте мені 400 доларів, щоб я не писав протокол, так?
Ну, да.
Поліцейські від пропозиції відмовились та викликали на місце події слідчо-оперативну групу поліції. Наразі зловмиснику вже повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 369 Кримінального кодексу України. Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі. За скоєне чоловіку загрожує до 4 років позбавлення волі.
Шосткинські правоохоронці продовжують контролювати дотримання комендантської години місцевими мешканцями. Всіх порушників поліцейські ретельно перевіряють на причетність до співпраці з ворожими військами.
Під час комендантської години цивільним заборонено перебувати на вулицях. У Шостці поліція разом із громадською організацією проводять рейди на дотримання правил комендантської години. На питання, чому порушують заборони, у всіх стандартні відмовки.
Чому ви порушуєте комендантську годину?
Бегу домой.
Куди?
Домой.
А чого порушуємо комендантську годину?
Вибачаємо.
А чого ви порушуєте?
Ми не бачили часу.
Не бачили часу?
Ми тут поряд живемо.
Ну так чому ви порушуєте комендантську годину?
Тому що порушую.
Ну чому порушуєте?
Особливу увагу правоохоронці приділяють саме підвищенню рівня безпеки громадян, недопущення мародерства, викриттю осіб, які можуть бути причетні до колабораційної чи підривної діяльності.
За одну ніч правоохоронці міста Шостка виявили 38 громадян, що порушили комендантську годину. У відділку перевіряють їх причетність до співпраці із окупантами.
Період дії комендантського часу, а саме з 23 години до 4 ранку. На вулиці можуть знаходитися лише громадяни, у яких є наявність спецперепустки встановленого зразку. Це стосується і транспортних засобів, які пересуваються по місту та за його межами у заборонений час.
Обікрали аптеку, магазини та будинки односельців. Слідчі Охтирського районного відділу поліції закінчили досудове розслідування відносно двох зловмисників, серед яких один неповнолітній.
Починаючи з вересня минулого року, 16-річний хлопець разом з 25-річним односельцем вчинив низку крадіжок. Зі складського приміщення поцупив електроприлади. Через деякий час прихопив із собою чужу бензопилу. Згодом хлопець проник до горища будинку свого знайомого та викрав звідти металошукач. А на початку цього року зловмисники обікрали аптеку та магазин.
В ході проведення досудового розслідування було встановлено, що один із зловмисників є неосудною особою, тому відносно нього було складено та направлено клопотання про примусове лікування. Наразі слідчі завершили досудове розслідування по кримінальному провадженню та скерували обвинувальний акт до суду. Тепер неповнолітній правопорушник згідно з частини 2 статті 105 частини 3 статті 105 крадіжки Кримінального кодексу України постане перед судом за вчинення йому може загрожувати позбавлення волі на строк до 6 років.
На Конотопщині поліцейські затримали чоловіка за фактом вчинення розбою. Зловмисник, завдавши тілесних ушкоджень літньому чоловіку, заволодів його заощадженнями. Наразі він вже дає свої покази слідчим.
Зловмисник прийшов до 85-річного жителя села Салтикове Конотопського району серед ночі. Пенсіонер впустив чоловіка, бо той раніше винаймав у нього кімнату.
А чим ви його вдарили?
Спочатку кулаком, а потім, я не знаю, може, палкою якоюсь.
Правоохоронці встановили, що злодій бив пенсіонера металевим предметом.
Після цього знайшов у домоволодінні літнього чоловіка лише 300 гривень, мобільний телефон та втік. У ході невідкладних оперативно-пошукових заходів співробітники поліції опитали потерпілого та можливих свідків події, обстежили всі можливі шляхи відходу злочинця.
Зловмисника знайшли і затримали за 100 кілометрів від місця вчинення злочину. За розбійний напад на пенсіонера 36-річному сумчанину загрожує позбавлення волі на строк від 8 до 15 років з конфіскацією майна.
Поліція Сумщини документує наслідки обстрілів території та проводить розмінування. Під час огляду місць вчинення воєнних злочинів армією Російської Федерації слідчі поліції відкривають кримінальні провадження та фіксують завдані обстрілами збитки. А спеціалісти вибухотехнічного відділу знаходять та знищують боєприпаси, що не розірвалися.
Нещодавно росіяни з мінометів та артилерії гатили по одному із сіл Краснопільської громади. Під час обстрілу постраждало кілька приватних домогосподарств, повністю згоріло приміщення сільськогосподарського підприємства, де зберігалося сіно, а від вибухів з'явилися вирви на полях. Досліджуючи територію села, вибухотехніки знайшли уламки снарядів, використані боєприпаси та нерозірвані міни.
Тут ми бачимо, вибухник увігнувся, війшов у корпус міни. Також іще дуже багато фрагментів від мінометних мін, а також від РСЗВ, а також від САУ. Видні так, як і воронки із залишками і осколками, так і пошкодження самих будівель.
82-мм міна пробила дах однієї з будівель, впала на підлогу господарської споруди і не спрацювала. Однак розірватися вона може у будь-який момент, кажуть фахівці. Тож вкотре закликають людей не наближатися до підозрілих предметів.
Всі боєприпаси, які ви знаходитесь, або ті, що нагадують їх, це можуть бути і залишки, і двигуни. Тобто не потрібно їх самотужки розбирати і дивитися, чи це вони відстріляли, чи не відстріляли, чи може це просто їхні залишки.
Поліцейські Охтирки оперативно затримали жінку, яка скоїла крадіжку чималої суми грошей з домоволодіння пенсіонера. Наразі їй вже повідомлено про підозру у скоєнні злочину.
Викрала 4 тисячі доларів та 110 тисяч гривень у пенсіонера. В Охтирці поліцейські затримали жінку, яка зайшла у будинок 86-річного місцевого жителя та представилася працівницею міжнародної благодійної організації. Зловмисниця попросила дідуся надати пенсійне посвідчення для оформлення документів, щоб отримати грошову допомогу та продуктовий набір. Також жінка повідомила, що необхідно написати ще й заяву. Під час оформлення документів пенсіонер помітив, що на його подвір'ї хтось ходить, проте зловмисниця заспокоїла його та сказала, що це представники її організації. Далі незнайомка запитала, чи не має пенсіонер заощадження для обміну на купюри нового зразка. Довірливий дідусь повів зловмисницю до схованки, де зберігав гроші та обміняв декілька купюр. Виходячи, жінка пропустила господаря вперед і поцупила всі кошти. Зловмисницю затримали в автівці разом зі співучасником злочину та повідомили їй про підозру.
Слідчі провели невідкладний обшук автомобіля та особистий обшук зловмисниці, під час яких було виявлено та вилучено 49 тисяч гривень та 1300 доларів США. На даний час зловмисницю затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання про обрання їй запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Обережно телефонують шахраї. Поліція вкотре наголошує: не довіряйте телефонним дзвінкам незнайомців.
На Сумщині почастішали випадки шахрайства. Днями ошукали 49-річну жительку Конотопа. Їй на мобільний зателефонувала невідома та представилася працівницею банку і повідомила, що з картки жінки хтось намагається зняти кошти. Для того, аби вберегти свої заощадження, вона повинна провести деякі маніпуляції з карткою. За деякий час виявила зникнення 25 тисяч гривень з банківської картки. Поліція попереджає, не можна передавати дані невідомим по телефону.
Візьміть паузу в розмові і зателефонуйте на гарячу лінію вашого банку. З'ясуйте, чи дійсно з вашим рахунком все гаразд. Представники банку ніколи не просять вас назвати конфіденційну інформацію по карті, код з смс-повідомлення чи перерахувати кошти на інший рахунок. В жодному разі не піддавайтесь паніці та емоційному тиску з боку співрозмовника. Будьте пильними і не дайте себе ошукати.
29 службових автомобілів днями вручили поліцейським офіцерам громад Сумщини перший заступник міністра внутрішніх справ Євгеній Єнін та голова Національної поліції України Ігор Клименко. Незважаючи на складний для країни час, поліція продовжує розвиток своїх задумів. Проєкт «Поліцейський офіцер громади» став ще більш актуальним під час воєнного стану.
Ставка робиться саме на розвиток цього інституту з тим, щоб наші поліцейські були якомога ближче до людей, щоб зв'язок поліцейського з громадою був максимально щільнішим. І всі ми бачимо, що виграє від цього тільки безпека людей. Тому щиро дякую за службу. Бажаю Зустрітися якомога швидше з перемогою.
Ці правоохоронці були поруч з населенням громад у найскладніші моменти, допомагали та рятували.
На сьогоднішній день близько 400 громад в Україні вже приєдналися до проекту «Поліцейський офіцер громади». Охоплено цією роботою 7 мільйонів населення. Переважно це сільська місцевість, і ви представляєте цю місцевість, величезна кількість населених пунктів. Десятки, сотні тисяч населених пунктів нашої держави, які, на жаль, до цього часу не було в повному обсязі забезпечені саме поліцейською діяльністю, ефективною поліцейською діяльністю. І ми прекрасно розуміємо, і ви це розумієте, тому що підписали меморандуми з Національною поліцією, щоб добратися до терміново, швидко добратися до того чи іншого населеного пункту, зреагувати на заяву та повідомлення громадян, необхідно бути поліцейським мобільним. Більш того, не тільки мобільним, а в цьому автомобілі має бути все необхідне для того, щоб допомогти людям.
Щоб мати змогу у будь-який час опинитись поруч з тими, хто потребує допомоги, поліцейським офіцерам громад Сумської області та головам територіальних громад вручили сертифікати і ключі від службових автомобілів. Ви почули про найголовніші новини поліції Сумщини. Більше ви можете дізнатися на нашому офіційному сайті та у соцмережах. До зустрічі!